Усім привіт! Сьогоднішній звіт я поставлю перед відео з пошуком. Просто хочу пояснити ситуацію. Там в мене така ситуація була <clears throat> в воді. Діло в тім, що зараз літо і багато туристів. І я плаваю так приблизно годинку. І через годинку я виниряю, там сорок хвилин. Чисто показується туристам, що це не акула, там ніяка не плаває, знаєте, бульки пускає, а що це дайвер плаває. Тож сьогоднішнє відео, друзі, я почну з того, як я винирнув, одним словом, наверх і потім занирнув. Тому що до того в мене і так не було ніяких цих знахідок таких цікавих. А там ще було який прикол, друзі. Я цей, перед тим, як виниряти, я апарат залишаю на дні. Ну і я так підпливаю, такий кущ, думаю, о, думаю, біля куща я ставлю, я знайду апарат. Тому що вода була така мутна трошки, і там, ну так метрів сім, думаю, більше не було, не було глибше. Я залишаю біля куща апарат, друзі, виниряю до гори, показався туристам. Там хвилин п'ять-десять я побув наверху десь. Одним словом, заниряю, бабам, і не можу знайти апарата, друзі. Я десь хвилини дві плавав. Я одним словом заниряю, блін, а там тих кущів просто купа, друзі. І я плаваю, плаваю, та що таке, немає апарата? Коротше, апарат приходжу, він не, на, не біля куща стоїть, а ну, взагалі так по центрі такої поляни. Блін, що мені так видалося, що я біля куща його поставив? Так, видно, глянув в сторону, знаєте, думаю, о, біля куща поставлю, так з однієї сторони я буду то пам'ятати. Ага, посеред поляни залишив. І саме, друзі, цікаве було, що я, коли занирнув, та, знайшов апарат, взяв його в руку, і перший сигнал, друзі, в мене було золото. Якщо чесно, я взагалі навіть не сподівався. Ну, одним словом, кому буде цікаво там далі. І в мене все камера зняла. Якраз останній, як кажеться, в мене по десять хвилин знімає камера, і всього півтора години знімає. І це останнє відео в мене якраз мою знахідку зняло. Ось таке, друзі. Тож до звіту. Так, ось таке в мене сьогодні по смітті, бачите? Ну, я забираю все, друзі. Забираю все сміття повністю, яке знаходжу. Забираю. Спочатку я шукав на тому місці, де був вчора. Там завжди, завжди якесь колечко є, завжди. Ну, блін, там так важко шукати. Там, бачите, ось таке, і яму копаєш, я так думаю, сантиметрів п'ятдесят. А там такий пісок, і на тому піску дуже важко. Треба чекати шторму. Коли буде шторм, воно гарненько відкриє. Тому що, якщо, дивіться, таке на п'ятдесят сантиметрів, а золото можна додати ще, я так думаю, сантиметрів десять-п'ятнадцять.
Ось таке, друзі. Таке в мене по смітті. Це я, бачите, площадку помив перед звітом. Виложив ось це все барахло і вже ось така грязюка. І це кожен день. Візьму так трошки злию, щоб була площадка чиста, не виходить. Так, по свинці в мене сьогодні лише ось це. Більше не було. По неходячці, дивіться ще які. Ух, здоров'яки. Це Югославія. Тож там ще можна шукати. Бачите, там знахідки ще є по-любому. І багато. Просто дуже глибоко. Попалося це все Югославія і попалася одна дойчмарка. Е, не дойчмарка, а п'ятдесят фенінгів. Бачите? Ось такі п'ятдесят фенінгів попалося. Року не можу прочитати. Ось такі, бачите. Плавав я сьогодні трошки пізніше. Е, сьогодні субота, і я мав маленьку справу. І після того я зразу поїхав на пошуки. Ось таке. І по ходячці в мене сьогодні ось таке, небагато. Бачите, такі двоєчки. Двоєчки взагалі шикарні. Бачите, свіжачок якийсь. Це точно свіжа. Я думаю, це весняна не пізніше. А може навіть літня. Скоріш за все, що це свіжачок. І причому вони були дві дуже близько, але це старіша. Це може навіть осіння. Ну, а вони дуже близенько були. Може в метрі одна від одної. Ну, то таке. Так, по ходячці в мене чотири, п'ять, п'ять шістдесят. п'ять євро шістдесят центів. Супер бензин викупився, як кажеться. І по знахідках пим. Гумку я зразу підняв. Іде до сміття, бачите, загубив хтось. Ну там глибоко загубив, вже не знайдеш. І з золота в мене, друзі, лише ось це. Ось це. Я вже навіть спеціально подивився, чи в мене цю знахідку зняло відео. Тому що, як я сказав, я сьогодні е, субота, сьогодні був такий вихідний. Е, я спочатку поїхав по справах, е, зробив свою справу, яка це, трошки копійчини заробив. І тоді ще я пішов в море. Часу було, накачав компресором е, бочку, поки бочка качалася, перевірив відео. Бачите, яке воно таке колечко якесь. <clears throat> Бачите, такі чорні має. З однієї сторони, з другої, бачите. А як я його чудно знайшов, друзі. Як я сказав на початку відео, я виниряю, я винир-, винирнув, ще раз занирнув, взяв лише апарат і зразу воно в мене попалося. Але який прикол, я копаю так, копаю і побачив ось такі малесеньке-малесеньке, оце все нічого не було видно, ось так десь. А воно таке в корінцях. А я те місце дуже рідко копаю. У мене навіть знайомий знає, що я це місце дуже не люблю копати. Це для нього улюблене місце, для мене воно не дуже. Просто більше немає де копати, так всі пляжі такі більш мілкі.
Як кажеться. А воно в мене на підхваті. Ось таке було. Але який прикол, друзі, бачите, наприклад, якщо таке вушко, а в воді, а копаєш, десь тут є такі вушка в мене такі більші. Е, а ось, дивіться, бачите, ось таке вушко. Ну, отак. Ось. Ось так воно було, бачите. Там різниці, а в воді копаєш, там не дуже придивляєшся. І теж такий кусочок так. Воно мількнуло. І я так копаю, і беру такі корінці, корінці так забираю. Взагалі, навіть не за кольцо, забираю ті коріння, так ставлю в сторону. Дивлюся, опа, немає цього, тої полосочки такої. Думаю, та це точно корок. Думаю, ну, блін, яке щось таке, воно там жовте якесь. Там не зрозуміло, тим більше, бачите, яке воно чорне. Ну, то я воно кинув, я його так в сторону, той корінчик. Ну, але думаю, блін, сміття ж треба забрати. І я ще так апаратом проводжу, думаю, заберу ту пробку, тому що вона все одно попадеться на другий раз. Що мені буде мозги парити два рази? Тим більше я її вже викопав. І я, друзі, так чинь, опа, перстеньок. Ну, якщо чесно, я не спочатку не повірив, що він золотий, тому що він якийсь такий був нещасний, бачите, солі на ньому тут, солі відкладені такі. Зараз, може, ви бачите? А він був ще гірший. Бачите, вон солі такі, де е, правіше, це є е, штамп, це не проба. Проба саме під тою солею. Але вже показується вісімдесят п'ять, значить спереді ще є п'ятсот п'ятерочка. п'ятсот вісімдесят п'ята проба. Ось таке, друзі. І як я сказав, на відео воно попало, тому що я сьогодні часу мав, як кажеться. Ось так мені попало чудно. Практично з заниру перший цей. Ось таке, друзі. Тож, кому цікаво, приємного перегляду. Щасти вам!